Вразуми, настави и помилуй нас. Церкви Твоей, народу нашему, верным чадам ея, подаждь, да единым сердцем и едиными усты прославим Тя.
Є більше тисячі ікон Пресвятої Діви Марії, які прославилися в тій чи іншій стороні і через те отримали назву по тому місцю, де були явлені або де були чудеса від цієї ікони. Але це не значить, що є тисячу Божих матерів. Є одна, Пресвята і Преблагословенна. Але у своїх чудотворних іконах являла і являє свою милість і своє заступництво, про що свідчить і сьогоднішній день.
Божа Матір, ми віримо, почула нашу молитву сьогодні. Почула і воздасть нам сторицею. Вона відновить наші сили, вона поповнить любов'ю наші серця, вона дасть нам світло і тепло, вона відкриє для нас те, що нам не під силу під час в земному нашому прагненні. Тому що ми мріємо, ми хочемо багато, але єдине є на потребу – Царство Боже.
Сьогодні дуже важливо, що церква разом з громадою святкує це величне свято Божої Матері, і дуже важливо, що основні сьогодні молитви були до Бога, до Божої Матері за мир. І це, напевно, головне, що треба нам сьогодні, це мир в душі, мир в сім'ї, мир в справах і мир на нашій українській землі.